Усім мирного дня, усіх радий бачити на своєму каналі. Мене звати Арсеній. Сьогодні субота, 4 січня. Приємно усім перегляду. Хочу показати сьогодні, що я зробив. Сьогодні у нас дуже морозно. День морозний. Цілий день такий мороз. Бачите, і сніжок так тихо пролітає. Зараз 3 година дня. Дуже гарно, скажу вам. Друзі, чому? Бо сонячно, дивіться, яке небо. Наполовину хмарне, наполовину таке ясне. Так, вже навіть вода замерзла в курей. Ну, вони все одно підуть зараз спати вже скоро. Зараз покажу, що я зробив сьогодні. Бачите, я поприбирав. Зараз кроликів поприбирав. Тепер у них чистенько і сіна дав. Води також давав, але вони, бачите, повипивали. Майже, ну, майже половину. Так. Я знаю, що цей кролика взагалі вже нема води. Чи перевернув, чи випив, він вже тут перевертає. Ось сіно давав, бачите, поприбирав тут. Так. Але це ще не все. Боже, кури, що ви тут зробили мені, скажіть? Ось так, друзі, як ви зрозуміли, в мене все-таки сьогодні вийшло поприбирати в курочок. Бачите, цим тирсою обсипали. Ось. Щоб було сухо тут. І, бачите, постелили жесть на цю підлогу, оскільки, друзі, така неприємна ситуація сталася, оскільки підлога стара, то вона вже починає гнити. Оскільки будемо міняти підлогу десь улітку. Тобто тут буде взагалі нова підлога, оці дощечки, доски оці, їх не буде. Будемо їх забирати і нові класти. Тобто нова підлога. А так, щоб і тут проломився одна доска, як сказати вам, з часом, так як вона гниє, ця підлога гниє, то вже там одна доска так наполовину так поламалася. Тому накрили жесть, краще хай на жесть ці, хай буде жесть поки що, тимчасово, оскільки така ситуація. На жаль, але що поробиш, не все Всьому через певний час приходить кінець, тому будемо змінювати влітку. Це десь ще 5 місяців треба чекати до літа. Ого, бачите, як сонце вийшло зараз. Ось, і дуже гарно вулиці. Сніжок цілий день так, але він такий спокійний і цілий день пролітає. Хоча зараз сонце якось світить, якщо ви помітили. Тільки де воно? Я його не бачу, але десь світить. Ну що, кури, як вам сподобалась нова домівка? Я думаю, там уже чисто, тепло. А то в клітки сьогодні, коли я прибирав, вони були в клітках, ховалися. Ось чого ви не йдете в курник світ, тут вже тепло, тут уже чисто. Ось ідіть погрійтеся. Чого ви так мерзнете? Реально сьогодні така погода дуже холодна і дуже мороз такий. Мінус 4, але так мороз бере на ніч. Ось, так, вже на вечір вже бере. Ну чому вечір? Ну вже, в принципі, через годину сонце буде заходити, навіть менше. І вночі мінус 8 сьогодні буде, тому бачите, такий мороз. Ну, якщо сніг буде, то він точно нападе. Якщо на мерзлу землю, він дуже, дуже гарно лежить на мерзлій землі. Ну, якщо нападає сніг і буде мороз, то це краще, чим на голу землю вдарить мороз. Тому, боже, як цікаво, сніг опадає, пролітає, але з другої сторони сонце світить, тобто такий, влітку такий є, таке явище, кажуть, сліпий дощ, коли сонце світить, але дощ іде. Це так само, напевно, снігом. Сліпий сніг чи що, як його сказати. Але так, друзі. На одній нозі кури стоять, а не хочуть заходити в курник. Ну, що я можу з ними зробити, якщо вони не хочуть туди заходити, то хай не заходять. Потім, коли вже замерзнете кури, ви зрозумієте, ноги змерзнуть, то ви зрозумієте і побіжите в курник грітися. Ось, ну так, якщо сильні морози, то кури в основному в курнику сидять і там не виходять майже з нього. Коли багато снігу, не дуже хочуть виходити. Ось, друзі.
Як настовбучили пір'я. Холодно так. А ось ті курочки вже пішли сюди. І вже тут грибуть щось собі, оці тирсу ось цю. Грибуть тут. Буде тепленько. Ну, якщо я ще зачиню ці двері, і коли вони всі зайдуть спати, то я думаю, їм тепло там буде, не дуже холодно. Ну, звісно, ці фекалії, що були, ну, вони так створювали додаткове тепло, але їх уже треба було прибрати, оскільки поки їх аж 6 відер, розумієте? Я ж прибирав, така ситуація в грудні я прибирав, але був мороз і примерзло оце все, і це було дуже складно. То я ледве-ледве постарався. Ну, там трішки залишилося з того, що я не міг, типу, його навіть здерти не міг. А ось сьогодні, в принципі, нормально було прибирати, тому вже так прям чисто, чисто прибрав. Ну все, я думаю, їм точно десь до лютого вони можуть тут жити, а потім в курнику знову буде прибирання. Сьогодні, можна сказати, і в кролів, і в курей було генеральне прибирання. Ось. Я справився з цим всім за 2 години. Ось, розумієте? Ну, влітку набагато швидше, я думаю, ось, було би. Але що зроблено, те зроблено. На дворі ж зима. Ось, друзі, що ж я казав, позавчора така тепла, гарна погода, а сьогодні пройшов один день, через день, от сьогодні, бачите, мороз. А потім знову в вівторок 8 градусів тепла. Аномальна, звісно, погода, дуже різкі перепади. І це не дуже добре для такої погоди, для зими. Оскільки, наприклад, якщо буде дуже тепло в деякий період, будуть розпускатися бруньки на деревах. Якщо вдарять бац морози, і все. І нічого, і вже змерзне. І тому це не дуже добре, коли такі перепади, аномальні зими вже років 4. Ось, уже таких зим холодних немає. Така остання зима холодна, прям морозна, я пам'ятаю, була десь в 2021 році. Там в день мінус 20, уявіть, було. І таких зим я вже не бачив з З того періоду, з тої зими. Бачите, якщо видно. А ні, на камеру, на жаль, не видно. А я бачу, ось з цих хмарок сніг опадає і так видно. І не просто так опадає, як снігопад, а вони ці сніжинки кружляють. Кружляють. Бачите? Якщо ви побачите, зараз на сонце може десь. Ну тут не видно, на жаль, камера не передає ці сніжинки. Не все камера може передавати ідеально. Ну, добре, друзі, на цьому все. Усім бажаю миру, добра, гарного вечора. До нових зустрічей. Усім па-па-па-па.